Ці дикуни мною захоплюються. Бачиш? Вони обожнюють навіть коробочку з-під моїх кедів.
Вибач, але ти тут ні до чого. Кремезний Угу показує своїм людям диво – прямокутний паралелепіпед.
Його дивопіпед нікого не цікавить. Плем'я не зводить очей з коробочки. Поглянь, як вони гарно прикрасили її квітами. А от фрукти можна дарувати одразу мені. Я не ображусь.
Ображайся, не ображайся, але дикунів вразила не ти, а коробочка. У наш час існує чимало предметів, що мають подібну форму. Цеглина, сірникова коробка, багатоповерховий будинок, шафа тощо. Вони дають уявлення про прямокутний паралелепіпед.
То й що?
У кам'яному віці такі фігури – велика рідкість. Озирнись навколо. Саме тому геометричне тіло, яке називають прямокутним паралелепіпедом, для дикунів є справжнім дивом.
Їм подобається прямокутне геометричне тіло? Чудернацькі смаки.
Вождь просить нас виступити перед зібранням.
Із задоволенням. Це моя коробочка. Мій паралелепіпед. Гарний, правда ж? У мене таких багато.
Поверхня прямокутного паралелепіпеда складається із 6 прямокутників, які називають його гранями. Протилежні грані прямокутного паралелепіпеда рівні між собою. У даного паралелепіпеда протилежними є грані ABCD і КЛМН, АКНД і БЛМЦ, АКЛБ і ДНМЦ. Грані ABCD і КЛМН називають ще основами прямокутного паралелепіпеда. Сторони прямокутників, які є гранями прямокутного паралелепіпеда, називають його ребрами. Усіх ребер є 12, по 4 рівних між собою. У цього паралелепіпеда ребро АД дорівнює ребрам БЦ, ЛМ, КН.
Ребро АБ дорівнює ребрам ДЦ, НМ, КЛ. Ребра АК, БЛ, ЦМ і ДН теж рівні.
Ребра АК, БЛ, ЦМ і ДН ще називають висотами прямокутного паралелепіпеда.
Чому ці люди такі задоволені? Вони ж нас не розуміють.
Головне, щоб Угу зрозумів, іншим він сам пояснить. Прямокутний паралелепіпед має довжину, ширину і висоту. Їх називають вимірами прямокутного паралелепіпеда. Вони дорівнюють довжинам трьох ребер, що виходять з однієї вершини.
Я теж хочу щось розумне сказати.
Тримай, прочитаєш із папірця.
Якщо всі виміри прямокутного паралелепіпеда рівні між собою, то такий паралелепіпед називають кубом. Усі 6 граней куба рівні між собою квадрати. Усі 12 ребер рівні між собою відрізки.
Ти їм сподобалась.
Не я, а моя промова. У мене ж тіло не прямокутне.